Андрій Григорчук, учень четвертого базового підрівня, Брусилівська мистецька школа, викладач Вікторія Дворяковська. Світові українські шлягери, які змінили думку про нас. Розглянемо дві українські пісні, які показали світові, що ми існуємо, що ми нація, що ми незламні, ми українці. Так історично склалося, що українська земля була ласим шматком, і всі хотіли її привласнити. А ми боролися. Були важкі часи неволі, боротьби, і що робили українці? Співали. Перший шлягер, який в свій час мав показати світові нашу національну самобутність, має лише чотири звуки, але його знають і чули всі. Та як це було? В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році розвалилася Царська імперія, і на території України формується молода Українська Народна Республіка. Був створений перший національний уряд, і Міністерство мистецтв запросили Олександра Кошиця, відомого диригента, композитора, етнографа, на голову музичного відділу. Долучають до роботи відомих в ті часи музикантів, діячів мистецтв Стеценка, Леонтовича, Людкевича, Степового та інших. Тож повернемося до Щедрика, а саме до Миколи Леонтовича, відомий український композитор, хоровий диригент, піаніст, педагог, збирач музичного фольклору. Микола Леонтович витратив майже все життя на створення Щедрика. За основу Леонтович взяв невеликий мотив з чотирьох звуків з дзеркальним ритмом: четвертна, восьма, восьма та четвертна. Слова мали весняний мотив, тому що з давніх дохристиянських часів Новий рік наші предки зустрічали весною. Любов до української пісні йому привела мати Марія Йосипівна, яка мала прекрасний голос, а батько Дмитро Феофанович надав першу музичну освіту. Вперше Щедрик пролунав у виконанні хору Київського університету тисяча дев'ятсот шістнадцятого року під керівництвом Леонтовича. Виконання твору принесло великий успіх. У Симона Петлюри, головнокомандувача українського війська, зародилася незвичайна та смілива ідея. Покликавши до себе Стеценка та Кошиця, сказав, що за тиждень мають зібрати хор для закордонної подорожі. вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Франції в Парижі стартувала мирна конференція, на якій встановлювали повоєнний поділ Європи. У Ен Ер відправляє своїх делегатів. Симон Петлюра зрозумів, що потрібно показати нашу цінність, що ми не Росія, що в нас є своя культура, мова, звичаї. Поспіхом збирають співаків для Української республіканської капели. шістнадцятого січня зібрали хор, який мав державну печатку, хористи офіційні посвідчення. До Києва підходить більшовицьке військо і четвертого лютого евакуюють до Кам'янця-Подільського.
А двадцять четвертого березня співаки виїхали з України в закордонне турне. За п'ять років вони дали більше як шістсот концертів, в середньому один концерт у три дні, у двохстах містах. Репертуар капели був великим, але кожен концерт починався гімном Української Народної Республіки, а Щедрика часто співали на біс. У квітні капела їде до Чехії. Прага зустріла їх вороже, налаштована буржуазними біженцями з Росії. І, і це не дивно. За кордоном мало хто знав про Україну, а вигляд співаків був жахливий. Але попри всі труднощі, які тільки виникали, врешті, одинадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Національному театрі Праги відбувся виступ капели. І світ закохався в нашу народну пісню. Всі критики писали позитивні відгуки. двадцятого липня капела їде до Австрії, потім Швейцарія. Два місяці співаки не могли потрапити до Франції, тому що їх вважали співаками держави, яка не існує. І тільки через дев'ять місяців вони прибули до Парижу. І, на жаль, на той час всі питання мирної конференції були закриті. А в цей час Україна обливалася кров'ю. Військо, знесилене тифом, грошовими нестатками, було затиснуто у глухий трикутник смерті. З півдня та заходу наступ... з півдня та сходу наступала армія білих, з заходу – польське військо, з півночі – більшовики. В українській капелі також не все ладно. Хор розділяється. І коли вся Європа закохувалася в твори Миколи Леонтовича, його Щедрик, як вірус, лунав у головах слухачів. Композитора безжально вбили. п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року у легендарному Карнегі Холл у Нью-Йорку відбувся перший виступ капели в Америці. Щедрика співали на біс. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році проросла музика Леонтовича. Американець українського походження Петро Вільговський шукав твір для свого хору і згадав про Щедрика. Так з'явилися «Різдвяні дзвони» Carol of the Bells. І знову мандрує країнами Щедрик Леонтовича. Його переспівали різними мовами. Ще одна пісня, яка стала для України знаковою в боротьбі за незалежність та свободу від російської навали «Ой у лузі червона калина». Ця пісня стала символом визвольної боротьби українського народу завдяки лідеру групи «Бумбокс» Андрію Хливнюку. Але давайте спочатку повернемося до історії створення. Для цього зануримося в часи визвольної боротьби Богдана Хмельницького, а саме в ті часи народилася українська козацька пісня «Розлилися круті бережки», яка й стала фундаментом для створення пісні «Ой у лузі червона калина». В тисяча вісімсот вісімдесятому році Микола Лисенко створив обробку пісні «Розлилися круті бережки» для чоловічого хору. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року завдяки директору і режисеру українського театру «Руська бесіда» Степану Чернецькому, який змінив текст і мелодію пісні, адаптувавши її під виставу «Сонце руїни», пісня набула популярності.
Та стала гімном січових стрільців. Пізніше її співали бійці УПА, і сьогодні вона надихає на боротьбу. В свій час Щедрик не зміг підняти на визвольну боротьбу народи. Він тільки розказав світові, що ми існуємо, а Червона калина показала, що ми незламні, вільні, сильні, нескорені. Зараз нашу маленьку країну знають усюди. Всі підтримують нас у боротьбі з ворогом та співають наші пісні.